Херсонський державний будинок художньої творчості працює в місті Херсоні з 29 січня 1945 року та є державним навчальним закладом позашкільної освіти, який навчає і виховує учнівську молодь в позаурочний і позанавчальний час з художньо-естетичного напряму. Метою освітнього процесу в Херсонському державному будинку художньої творчості є розвиток здібностей дітей та молоді у сфері художньо-естетичної творчості, національно-патріотичного виховання, збереження морально-психологічного здоров'я. ХДБХТ координує роботу з художньо-естетичного виховання здобувачів освіти закладів загальної середньої, позашкільної та професійної, професійно-технічної освіти Херсонської області. 80 років поспіль ми допомагаємо розкривати свої таланти всім учням області та залучаємо їх до участі у художніх масових заходах. 2024 рік був для нас роком викликів. У зв'язку з введенням військового стану заклад знаходився на простої, і тільки з жовтня 2024 року ми продовжили свою діяльність. Під час війни Херсонський державний будинок художньої творчості став осередком, який дає змогу дітям отримувати психологічну підтримку, покращувати емоційний стан, спілкуватися один з одним під час занять. На сьогодні працюють гуртки образотворчого мистецтва на базах Чорнобаївського ліцею, Білозерських ліцеїв номер 1 та 2, Державного навчального закладу Вище професійне училище номер 2 міста Херсона. Організація якісного дистанційного навчання в умовах воєнного стану – складний і надважкий процес. Але кропітка систематична робота щодо впровадження і удосконалення сучасних технологій дистанційного навчання в освітній процес допомагає досягти позитивних результатів. Пріоритетом у нашому закладі під час дистанційного навчання в умовах воєнного стану є створення атмосфери взаєморозуміння, взаємовиручки, поваги та любові, сприяння самореалізації кожної дитини в умовах обмеженої можливості звертатися до педагога безпосередньо та підтримка, яка допомагає стабілізувати психологічний стан дітей. В наших гуртках заняття переважно проходять на освітніх платформах Zoom, Google Classroom з використанням застосунку Viber. Вас вітає Херсонський державний будинок художньої творчості.
Як керівник гуртка, який працює дистанційно на базі професійно-технічного навчального закладу, я стикаюсь з такими ж проблемами, з якими стикаєтеся постійно і ви. Найбільша для мене це в першу чергу неможливість працювати з дітьми безпосередньо в аудиторії, спілкуватися близько і наживо. Це, мабуть, найскладніше і найважче, що може бути для педагога, для керівника гуртка. Так само відсутність світла, перебої зі світлом, вірніше, і обстріли. І діти, які проживають в Херсоні, вони все ж таки найбільше страждають від цього. Тому доводиться змінювати графіки, змінювати режим навчання. І під час небезпечної ситуації, звісно ж, призупиняємо заняття, діти переходять в безпечне місце, а ми вже переносимо його і домовляємося, звісно ж, про час зручний для нас усіх. Але, не дивлячись на це все, ми все одно працюємо, ми малюємо, спілкуємося, розвиваємо наші народні промисли і підтримуємо наші українські традиції. Беремо участь в конкурсах і досить успішно. Наші роботи займають почесні місця, і це дуже приємно. Діти вмотивовані, діти дуже хочуть спілкуватися, малювати, і це радує мене як керівника гуртка. За короткий термін занять вихованці гуртків взяли участь у заходах різних рівнів та отримали такі нагороди. У відкритому патріотичному марафоні дитячої творчості «Вільні люди» до річниці визволення правобережної Херсонщини від окупації РФ сертифікати учасників. Створена серія малюнків до Дня Гідності і Свободи. В акції «Запали свічку пам'яті» до вшанування жертв Голодомору. У міжнародному дитячому фестивалі «Світ талантів 2024» під гаслом «Крокуємо разом до перемоги». У серпні-вересні 2024 року ми взяли участь у всеукраїнському марафоні «Позашкілля 2024-25», який проводила Міжнародна асоціація позашкільної освіти, кафедра позашкільної освіти Українського державного університету імені Драгоманова, та отримали дипломи. Протягом жовтня-листопада для учнів та вихованців ХДБХТ було проведено в дистанційному форматі низку масових заходів, приурочених видатним датам та святам. Відкритий онлайн-конкурс майстрів художнього читання «Барви українського слова» до Дня української писемності і мови, в якому взяли участь 266 учасників з 41 закладу освіти. Відкритий патріотичний марафон дитячої творчості «Вільні люди» До другої річниці визволення Херсонщини від окупації РФ – 304 учасники. Відкритий конкурс творчих есе «Пишаюся воїном» до Дня Збройних сил України – 98 учасників. Відкритий онлайн-конкурс національно-патріотичної пісні «Пісенний калейдоскоп» до Дня Збройних сил України – 88 учасників. Другий обласний етап всеукраїнського конкурсу творчості дітей та учнівської молоді «За нашу свободу» за розділами «Образотворче мистецтво» та поезії, присвячені значущим подіям захисту України, 117 здобувачів освіти з 32 закладів освіти. Кращі роботи переможців обласного етапу направлені для участі в третьому всеукраїнському етапі. 9 переможців від нашої області. На теперішній час продовжуються художні масові заходи у дистанційному форматі для педагогічних працівників закладів освіти області. Це обласний заочний конкурс сценаріїв та методичних розробок виховних заходів «Перлина натхнення» серед педагогічних працівників закладів загальної середньої, позашкільної та професійної освіти Херсонської області у 2024 році. Для здобувачів освіти області відкрита виставка-конкурс декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва «Новорічний декор», відкритий фестиваль фольклорного мистецтва «Зірка Різдвяна». Педагогічні працівники закладу постійно підвищують свій професійний рівень на різних освітянських платформах: Атомс Хаб, Педрада, Піфагор, Рух освіта, Міністерство освіти і науки України, Інституту модернізації змісту освіти, Міжнародної асоціації позашкільної освіти, Українського державного університету імені Драгоманова, про що свідчать сертифікати. Час простою педагогічний колектив використав для навчання та оволодіння сучасними цифровими освітніми технологіями та створенням нових сайтів та дошок для проведення організаційно-масової роботи. Padlet, Canva, WordWall, Казка, Kami тощо. Також ми створили свій освітній проект «Творчість незламних», де надаємо керівникам гуртків методичну допомогу у оволодінні та застосуванні на заняттях різних електронних сервісів. Ділимося досвідом, вчимося працювати дистанційно, оволодівати електронним документообігом, електронні журнали, Google Диск, Google Форми, Google Таблиці, Google Сайти, Google Документи, Google Презентації. Електронні дипломи, сертифікати, постери, логотипи, анонси художніх масових заходів продовжуємо створювати в традиційному для ХДБХТ стилі. Під кожен захід створюється неповторна серія, враховуючи сучасні тенденції. Сьогодні Херсонський державний будинок художньої творчості – це координатор художньо-естетичного виховання здобувачів освіти області засобами художньо-масової роботи у дистанційному форматі.